Давно машину водите? З трьох років. Це як? Спочатку на ниточці. За своє життя людина проводить в туалеті біля чотирьох років, але якщо в нього там ловить Wi-Fi, то в три рази більше. Жив із дружиною і думав, куди вона гроші подіває. Розійшовся, місяць пожив один. Тепер думаю, звідки вона їх брала. Цікавий факт: всі справи діляться на важливі і термінові, але важливі не завжди термінові, а термінові не завжди важливі. Вчителька пише записку мамі учня. Ганна Михайлівна, Вову потрібно купати, Вова погано пахне. Записка у відповідь. Марія Іванівна, Вову треба вчити, Вову не потрібно нюхати. У нас такі назви ліків, що ними навіть сваритися можна. Ну ти і Вольтарен. На себе подивись, Сімудон. Я тобі пуховик попрала. І що? Тепер в тебе навесну є вітрівка. Після першої шлюбної ночі він. Кохана, я зрозумів, що я в тебе не перший. Вона, закурюючи. Так, а я зрозуміла, що і не останній. Алло, Галю, у мене горе. Я посварилася з чоловіком. Він грюкнув дверима і сказав, що піде до повій. Галю, тільки чесно, він не у тебе. Шкода, що стікери, які нагадують про важливі справи, через півроку відклеюються самі. Василю, в тебе жінка має сестру-близнючку, ти їх не плутаєш. Та інколи в темряві. А як ти їх розрізняєш? Сестра завжди подякує. Неділя. Микола і Галя лежать на дивані, втикають в телевізор. У Галі телефон на кухні. Тут телефон дав сигнал, що прийшла смска. Галя без великого бажання піднімається і йде подивитися, що там прийшло. Читає смс від чоловіка. Галюсю, ну раз ти вже встала, то зроби мені каву. Задайте другу наступне запитання. Вінні-Пух, свиня чи кабан? І насолоджуйтесь. дев'яносто відсотків відповідають свиня, хоча правильна відповідь – ведмідь. Батько дивиться в щоденник сина. Ну що в тебе за оцінки? Одні трійки, ні однієї п'ятірки і четвірки. Тато, так і школа у нас середня. Колеги по роботі запитують у жінки, що задумалась, у точку дивишся і навіть не розмовляєш із нами. Отримала від чоловіка смс. Млинці зачерствіли, зміг з'їсти лише дві штуки. От сиджу та передумаю, сказати йому, що купила одноразові тарілки з малюнками під млинці, чи краще не треба.
Якщо кішка вмивається, чекай гостей. Якщо кішка при цьому чистить зуби зубною пастою, гості будуть в білих халатах. Уявляєш, цілий місяць ходила на фітнес. І скільки скинула? П'ять тисяч гривень. Як ви ставитесь до алкоголю? Дуже просто. Ввечері позитивно, зранку негативно. Чим відрізняється фальшиве кохання від справжнього? Фальшиве. Мені подобаються сніжинки на твоєму волоссі. Справжнє. Дурепа, де шапка? Лікарю, я зрозумів, чому я шкутильгаю. Ну, у мене на ногах десять пальців. Голубчику, у всіх на ногах десять пальців. Три на одній та сім на іншій. Вам слід не забувати, звертається захисник до судді, що це була проста крадіжка. Його перериває підсудний. Проста? Спробуйте хоча б раз самі щось поцупити, а потім кажіть. Слухай, любий, сходи до сусіда за сіллю. Так цей жмот не дасть. А ти через його яблуневий сад йди. Яка хвороба найкраща? Короста. Почухався і ще хочеться. А яка найгірша? Геморой. Ні самому подивитися, ні іншим показати. Чоловік збирається на риболовлю і до вудок примотує скотчем пляшку самогону. Жінка побачила і каже: що, боїшся, щоб пляшку не забути? Ні, боюсь, що вудки забуду. Куме, маєте таку файну жінку, як на неї гляну, то мушу собі тихенько казати, і не введи мене у спокусу. Ой, братчику, якби пізнали її ближче, то б казали голосно: визволи мене від лукавого. Даїшник зупиняє машину. Ви щось пили? Слухайте, шановний, а чому ви ніколи не питаєте, чи я щось їв? Вставай, в школу запізнюєшся. Та ну її ту школу, не хочу йти, мене там всі ненавидять. А для чого ти їм так багато завдань даєш? Кажете, ця кроватка коштує вісімдесят доларів. Та за ці гроші можна купити пару черевиків. Так, звичайно, але було б досить недоречним ходити з парою черевиків на шиї. Якщо ви бажаєте, суд надасть вам безкоштовного адвоката. Дякую, але краще б двох тямущих свідків. Дружина скаржиться чоловікові. Чому завжди все не так, як я хочу? А чого ти хочеш? Ну, я не знаю. Прийшла смска. Привіт, я дружина твого колишнього. Можу дещо в тебе запитати. Та питай, як ти його здихалася? Я дуже вибачаюсь, але до вас причепилась нитка. Давайте я її заберу. Нахаба, це мій купальник. Молодість закінчується тоді, коли розумієш, що листочки календаря відриваються, а ти вже ні.
Послухайте, офіціанте, ви принесли мені омара без однієї клешні. В чому справа? Бачите, ці омари такі свіжі, що не встигли їх доставити сюди, як вони влаштували на кухні справжню бійку один з одним. Тоді заберіть цього і принесіть мені переможця. А я з чоловіком на рибалку їжджу. О, кума, ти рибалиш? Спочатку рибалила, потім втягнулася, п'ю як всі. Учителька прийшла до класу, надягнувши золотий кулон у вигляді літачка. Під час уроку Вовочка невідривно дивиться на цей кулон. Нарешті вчителька не витримує й запитує: Вовочко, тобі що, літачок подобається? Ні, аеродромчик. Мені дуже подобається цей стакан. Це ваза. Яка різниця? Все рівно наливай. Боксер жаліється лікарю. Лікарю, в мене безсоння. А ви рахувати пробували? Пробував. На рахунок дев'ять встаю. Турист під час екскурсії озером Лох-Несс запитує у гіда: скажіть, будь ласка, а коли зазвичай чудовисько з'являється на поверхні? Зазвичай після п'ятої чарки. Застілля, грузин каже тост. Я з моїм жінкою двадцять п'ять років живу. Сусід поруч поправляє. Не з моїм, а з моєю. А з твоєю десять. Дружина приходить додому після шопінгу і каже чоловікові: Дорогий, я купила тобі подарунок. Хочеш побачити? Так, звичайно, покажи. Хвилиночку, зараз одягну. Я посварився з дружиною, ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою. Зібрали хороший врожай яблук. Свекруха розпорядилася їсти тільки ті, які почали підгнивати, щоб не пропали. Поки їли гнилі, хороші почали псуватися. У підсумку їмо тільки гнилі. Хто знає, як лікуватися від роздвоєння особистості? Не для себе питаю. Двоє в ліжку. Милий, поділися зі мною своєю найпотаємнішою фантазією. Хочу мати три квартири, здавати їх в оренду і не працювати. Чим займаєшся? Займаюсь суспільно важливою справою. Якою? Лежу і нікому не заважаю. У зоопарку ведмідь скаржиться директору. Переведіть мене до іншої клітки, я так більше жити не можу. У мене праворуч мавпа, а ліворуч жираф. Мавпа весь день анекдоти розповідає, а жираф усю ніч сміється. Купила кілька пляшок вина – іспанське, італійське, французьке, чилійське, австралійське. Нехай хоч печінка помандрує. Тарас приходить до аптеки і питає фармацевта: у вас є щось від нудоти? Так, ми маємо прекрасні препарати від нудоти. Вам якийсь особливий потрібен? Так, але щоб був не занадто дорогий. Добре, ось вам квиток на громадський транспорт.